Так, перед відкриттям футбольного турніру на честь полеглого азовця Дениса Комара і його, і інших захисників України вшановують хвилиною пам'яті. Присутні тут і родичі загиблих воїнів у Маріуполі Єгора Біркуна та Андрія Божка. На честь борців за свободу українського народу запалили чорні та червоні дими.
Комару Денису тричі! Слава! Слава! Слава!
Дмитру тринадцять про проведення турніру пам'яті загиблого на війні азовця криворіжця Дениса Комара дізнався від батьків. А оскільки з друзями займається в секції з футболу Кривбасу вже близько семи років і мріє стати професійним гравцем, то залюбки долучився до такої спортивної та патріотичної ініціативи.
Це турнір а, про захисників України з Маріуполя. Вони а, захищають нашу Україну та боронять нас. Ну, обороняють.
Приєднався до футбольних змагань у складі міні-команди під назвою «Спарта» і Артем разом зі своїми друзями. Каже, на вихідних частенько без приводу ганяє м'яча із товаришами тут на футбольному полі мікрорайону Східний два. Тож не долучитися до турніру і тим самим вшанувати полеглого за Україну воїна просто не міг.
Це дуже гарна ініціатива, я вважаю. По-перше, це корисно стосовно того, що підтримати своє здоров'я, трошки десь розвіятись, того що, ну, на жаль, у нас в країні війна, і зрозуміло, що іноді хочеться е, десь, десь на такі ініціативи бути присутнім. Кожен з нас зараз точно не повинен стояти осторонь і допомагати матеріально, психологічно.
Турнір пам'яті азовця Дениса Комара, що загинув від ворожої кулі снайпера у перший місяць війни, організував його молодший брат Данило. Хлопець каже, вибір цієї локації свідомий. Тут за життя загиблий боєць полюбляв грати в футбол. Тут же і місцеві проводять своє активне дозвілля. В цій оазі спорту загалом свої вміння показали чотирнадцять команд. Дві з гравцями до дванадцяти років, чотири підліткові та вісім дорослих.
На цьому полі він грав у футбол. Після відпусток від, ну, від військової служби він часто сюди приходив. Єдине, що залишається, це жити, жити майбутнім. Вони всі хотіли би, щоб ми посміхалися, раділи життю, щоб ми об'єднувалися, щоб кожен з нас створював щось для нашої країни. Ось. І саме цим я і займаюся, якось намагаюся в нашому місті.
На футбольний турнір пам'яті захисника Маріуполя завітали й родичі полонених бійців із заводу фортеці «Азовсталь». Чоловік Анастасії Артем служив в полку «Азов». Стояв на варті Маріуполя. Вже в травні здався в полон за наказом вищого керівництва. З тих пір в жінки єдине бажання, аби коханий вийшов на зв'язок та повернувся додому живим.
Його в полон шістнадцятого травня. Він вийшов за наказом вищого керівництва країни.
І потім в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня його разом з іншими азовцями, приблизно двісті людей, завели в ангар і підірвали. Шістди-, ну, приблизно шістдесят захисників загинуло, заживо згоріли. А мій чоловік наразі поранений. Його показали по російським телеканалам «Росія двадцять чотири» в прямому ефірі із донецьких лікарень. Після того я нічого не знаю, де він, ні що з ним.
Всі бажаючі на турнірі пам'яті могли зробити посильний внесок до скриньки зі збору коштів. Ініціативна група планує вже в квітні-травні створити великий мурал із зображенням оборонців Маріуполя та Азовсталі на стіні кінотеатру «Олімп» в Саксаганському районі. Ескіз графіті вже є, згода власників кінотеатру теж. Тож нині збирають кошти на закупівлю потрібної кількості фарби. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.